Високий тиск, стрес можуть призвести до інфаркту або інсульту. Магнікор. Час цінувати здоров'я.
Вочевидь, тема дня – це перемовини у Швейцарії, які сьогодні продовжуються. Маємо перші вже такі результати, тому що зустріч між американською і українською делегацією відбулися. Рубіо назвав ці перемовини дуже хорошими, врешті-решт. І далі нас чекає, можливо, навіть просто зараз продовжуються перемовини з участю вже європейських представників. Яка ваша думка загалом щодо ось цього мирного плану Дональда Трампа? Які зміни можуть бути запроваджені? Тому що Вашингтон вже сказав, що от певні зміни вони будуть, врешті-решт. Вочевидь, це на основі тих пропозицій, які вносила Україна і європейські партнери.
Ну, я думаю, що позитив може бути в тому, що американська сторона може дослухатись до наших і європейських пропозицій і зараз, можливо, розробляють компромісні варіанти по найбільш спорних питаннях. Ну, наприклад, питання про обмеження війська. Хоча, скажу відверто, 600 тисяч цілком для нас було прийнятно. Тут інша річ, от про що, на мій погляд, треба домовлятися, не про стелю верхню для українського війська, а про те, щоб була однакова чисельність збройних сил і з боку України, і з боку Росії. Ну, як мінімум з боку Росії, як мінімум в зоні конфлікту на території Білорусі, плюс прикордонні регіони Росії. От це було б більш продуктивним підходом, ніж обговорення стелі тільки для України. Ну і по багатьох інших питаннях, я думаю, що от потрібен теж такий компромісний підхід, де зняти от саме такий проросійський нахил і знайти компромісне формулювання. Тоді для нас це буде прийнятний документ. Інша річ, чи буде він прийнятний для Росії, оце питання. Але я зверну увагу не на те, що зараз шукають компроміси. Оце дуже добре, до речі. І, в принципі, на це багато хто розраховував, що, ну, і сенс цієї зустрічі в Женеві був якраз в тому, щоб виправити, ну, надмірний ухил цього документу в бік Росії, виправити його, зробити його дійсно більш збалансованим, більш компромісним, більш, я б сказав, дипломатичним, а не таким, я б сказав, бізнесово-політичним з поступкою країні-агресору. Однак, на що звернув увагу? В день з'явився пост Трампа, ну такий, з великим відвертим роздратуванням, де він казав про невдячну Україну, ну, звинувачував Європу, що Європа купує, що Європа купує російську нафту. Хоча, хто купує? Країна, якій сам Трамп дозволив це робити, Угорщина. Але от це Трамп. І от, ну, наші відразу подякували Трампу публічно, Зеленський про це сказав. Але знаєте, якої подяки хоче Трамп?
Не подяки за те, що США нам так багато допомагали, хоча, скажімо відверто, допомагали ні при Трампі. При Трампі допомоги немає. При Трампі нам лише продають зброю. Ну от, дякуємо окремо за надання супутникової розвідувальної інформації. А так допомоги немає. Ні фінансової, ні воєнної допомоги. Однак Трамп хоче подяки. А якої подяки? Щоб ми підписали те, що розробили Уіткофф, Дмитрієв, ну, за допомогою зятя Трампа Кушнера. Знаєте, це дуже дивне бажання отримати подяку за примус, ну, скажімо так, піти до шлюбу або на заручини з гвалтівником і вбивцею. І Трамп за це хоче подяки. От така от дивна історія. Але це Трамп. Не вдалося нас примусити до того, щоб ми визнали неприйнятний для нас документ. І тому він такий роздратований був. Оце, до речі, дуже добрий знак. І те, що Трамп був роздратований, це означає, що ми не йшли на поступки. Нас хотіли примусити, але ми не пішли на поступки, вірніше, наша делегація. А те, що зараз домовляються по компромісних позиціях, що є такі позитивні оцінки, ну, скажімо так, оцінки про продуктивну зустріч, про готовність до компромісу з боку Марко Рубіо, це вже позитивний сигнал. Хоча додам від себе, у мене таке відчуття, що у Рубіо своя гра. От в усіх цих перемовинах, в ситуації з цим мирним планом. Зараз вже є повідомлення деяких ЗМІ, що, чому я згадав і Джареда Кушнера, зятя Трампа, що цей план так званий розроблявся. Ну, про це і раніше писали, Уіткоффом, Дмитрієвим плюс Джаред Кушнер. І от в чому була проблема? Там не було Марка Рубіо, хоча деякі ЗМІ його згадували, що нібито він брав участь. Але, ну, зараз от пишуть, що якраз Марко Рубіо дізнався трохи раніше нас. Я так думаю, що дізналися в адміністрації Трампа про цей документ або десь тиждень тому, ну, можливо, трохи раніше, або десь от в понеділок. І після цього закрутилися. І передали цей документ нам. Хотіли, щоб Уіткофф зустрівся з Зеленським, не вийшло. І от поїхав Дріскол до нас, який теж бере участь в цій зустрічі, новий спецпредставник Трампа. Так що от така дивна історія з цим планом, але те, що зараз його доробляють, доопрацьовують, я думаю, що це позитивна тенденція, але це далеко не фінал. Подивимося, що буде далі. По-перше, як врешті американці будуть далі ставитись, тому що от у мене відчуття, що будуть певні суперечки. Віткофф вже працює на російські інтереси, ну це вже дуже очевидно. І тому Уіткофф, плюс Дмитрій вже буде відразу з ним на зв'язку, вони будуть казати, ні, компромісний варіант неприйнятний для Росії, да, треба на нас тиснути, треба нас примушувати до певних поступок. Так що це сьогоднішня зустріч далеко не фінал.
Наступна стадія, ну, як зараз повідомляється, можливо, телефонна розмова між Трампом і Зеленським. Я не виключаю, що, можливо, постане питання про новий візит до Білого дому чи кудись ще Зеленського, можливо, групи європейських лідерів, для того, щоб далі розбиратися, що робити з цим планом і як рухатись далі. Ну, а потім, якщо все буде гаразд, якщо в Білому домі вирішать, то, можливо, компромісний документ, який сьогодні або трохи пізніше можуть розробити, тоді його будуть вже направляти росіянам. І от тут у мене будуть сумніви, чи погодиться Путін на цей доопрацьований і компромісний документ.
Так, ну, <clears throat> в Білому домі говорили про те, що фінальний документ, уже узгоджений з боку Сполучених Штатів Америки, можуть затвердити лише після особистої зустрічі Дональда Трампа і Володимира Зеленського. Тому тут ваші думки щодо можливого візиту Володимира Зеленського чергового до Білого дому, це абсолютно цілком реально. І в Кремлі, до речі, от перший зразок цього документа сприйняли дуже добре. Це я роблю висновки з того, про що говорив Пєсков, про що в Кремлі обговорювалося, що, мовляв би, то Україні треба його підписувати, тому що далі буде тільки гірше, далі буде тільки гірше, російська армія буде просуватися далі вглиб території. І врешті, що от все або нічого, отак воно виглядало. І з боку Дональда Трампа першочергово так само. От що буде, якщо росіяни не зможуть сприйняти от наступний зразок цього документу вже з правками, так, які вносилися? Чи можуть вони затягувати час, наприклад, так, відтягувати до якихось своїх успіхів на полі бою, щоб прийти і там чи подзвонити Трампу і сказати, що, мовляв, ну ось подивіться, ми просуваємося, у нас все добре, давайте підписувати вже на наших умовах. Тому що, ну, вести дипломатію, коли нема припинення вогню, от в цьому вся загроза, по суті, лежить.
Ну, коли йдеться про війни, дипломатія йде паралельно з війною. Це в більшості випадків. Інша річ, що логіка така, і про цю логіку, до речі, нагадують європейці, ми постійно говоримо, в експертних колах про це, безумовно, знають і теж про це говорять, політикам, зокрема, нагадують, що спочатку треба домовлятися про припинення вогню, а потім вже про мирний договір. От така логіка, вона була під час завершення Першої світової війни, під час завершення Другої світової війни і багатьох інших війн. Часто густо бувало так, у всякому разі між окремими країнами, коли підписували угоду про припинення вогню, а мирного договору так і не з'являлося. Таке бувало і неодноразово. До речі, теж ситуація доволі типова. Я, між іншим, вважаю, що і в нашому випадку могло б бути так, але Росія хоче саме мирного договору, де б були зафіксовані юридично визнані, і не тільки нами, а от американцями бажано, і європейцями, для Росії бажано, поступки України або поступки на користь Росії. Оце для них важливо. Вони хочуть в міжнародно-правовому форматі це зафіксувати, от свою перемогу і те, що вони отримують. От для них це важливо принципово. А нас цілком, на мій погляд, цілком могло б влаштувати або просто угода про припинення вогню, або там з деякими додатковими домовленостями, обмін полоненими, повернення дітей, ну і деякі інші гуманітарні питання. Так що оце просто два різних підходи. Може бути дійсно так, що Росія, і це доволі, на мій погляд, вірогідний сценарій, можливо, навіть більш вірогідний на даний момент, що Росія скаже ні. Оцей варіант, який зараз пропонується, на відміну від першого, який був раніше, нас не влаштовує, тому ми не погоджуємося на цей варіант. І тоді, ну, війна продовжиться. Тоді знов глухий кут в переговорному процесі, нова пауза, а далі все буде залежати від воєнної ситуації. Воєнна ситуація як зараз, так і далі буде впливати. Зараз, на жаль, вона спрацьовує на користь росіян. І це і для нас, і для європейських партнерів серйозний знак попередження на майбутнє, що нам треба максимальні зусилля зробити для того, зараз треба, от тут я просто повторю банальну думку, яка давно лунає, і, на жаль, не всі наші військові керівники до цього дослухаються, що нам потрібно побудувати вздовж нинішньої лінії фронту багатоешелоновану в декілька рівнів систему оборони. Для того, щоб, хай не зараз, через певний час, але максимально законсервувати лінію фронту, щоб не було подальшого просування росіян. От саме це буде вирішальною передумовою подальших переговорів про припинення вогню, якщо стабілізується лінія фронту. Якщо не буде стабільної лінії фронту, на превеликий жаль, менш вірогідною будуть будь-які серйозні, реальні мирні переговори. Якщо у росіян буде залишатися ілюзія, що вони можуть рухатись вперед, значить вони будуть воювати, а не йти на переговори. Ще один чинник, який теж потенційно може, скажімо так, використовуватись росіянами і чому вони можуть дійсно затягувати час, не погоджуватись на переговори, це очікування, що раптом у нас все ж таки почнеться політична криза, раптом ми почнемо воювати всередині країни між собою, ну, в зв'язку з нинішнім корупційним скандалом. І тоді все буде гаразд. Вони будуть чекати, коли нас взяти тепленькими. Це я кажу не тому, що там за Зеленського чи проти Зеленського, да, а тут питання саме про те, що нам це треба розуміти, Що наша внутрішня політична ситуація прямим чином буде впливати на переговорний процес, на його подальші перспективи. І росіяни вже зараз її намагаються використовувати в своїх інтересах. Ну і Трамп, що там росіяни, і Трамп намагається. Але головний чинник все ж таки і визначальний – це саме воєнна ситуація. Так що оцей сценарій, що росіяни можуть не погодитись на компромісний варіант на умовного мирного плану від Трампа, це цілком вірогідно, як це, до речі, було в квітні, коли був мирний план з 22 пунктів від Кіта Келлога. Там, до речі, теж були неприйнятні для нас речі. Ну, прямо неприйнятно лише один пункт був, на мій погляд, це юридичне визнання Криму. По деяких пунктах були зауваження, там можна було шукати компроміси, але от по Криму було неприйнятно. Але росіян навіть той документ, який, ну, був достатньо компромісним, він не влаштовував. І зараз може бути повторення такої ситуації, тому можуть продовжитись військові дії, поки не стабілізується воєнна ситуація, або якщо американці, ну, не з'ясують для себе, що все ж таки треба тиснути на Путіна, а не робити йому подарунки. До речі, от в чому теж помилка американців. Вони весь час уже декілька разів наступають на ті самі граблі. Вони починають йти на зустріч Путіну, ну це з подачі Уіткофа, що вважають, що це буде працювати. Ну плюс світогляд Трампа, що той, у кого перевага в ресурсах або певна перевага на полі бою, той має отримати більше в процесі домовленості. Оце такий суто бізнесовий, суто цинічний підхід. Він не працює дуже часто в реальній політиці, тим більше, коли, ну, треба ще враховувати міжнародне право і певну справедливість, і про майбутні інтереси треба дбати. Але Трамп інакше думає, суто егоїстично. І це призводить до того, що Путін починає вимагати ще більше. Він сприймає поступки в свій бік як слабкість, слабкість Трампа, слабкість Заходу, і тому починає вимагати більше. І якщо повториться така ситуація, це теж цілком вірогідно, тоді дійсно буде новий глухий кут в переговорному процесі і нове зависання, продовження війни. В той же час я не виключаю, поки це такий варіант, скажімо так, який не є найбільш вірогідним, але все ж таки його вірогідність не маленька. Він може спрацювати. Якщо Путін буде розуміти, що ще однієї спроби або пізніше не буде, що зараз, якщо зірветься домовленість з Трампом по Україні, Може виникнути нова конфронтація з Сполученими Штатами, може знов виникнути пауза, проблеми в стосунках з США. Ну, хто зна, може, він все ж таки піде на певні компроміси, і тоді от критерієм для цього буде все ж таки продовження переговорів, можливо, відновлення переговорів в Стамбулі. Знов таки, це буде затягування часу. Тобто це буде такий проміжний варіант. Не буде повної відмови Трампу з компромісним мирним планом, але в той же час не буде і згоди на цей компроміс. Почнеться таке тривале, таке тягнуче обговорення. Буде суперечка, будуть жорсткі дискусії, можливо, от будуть переговори в Стамбулі, можливо, будуть обговорювати варіант поетапного припинення вогню паралельно з з'ясуванням різних проблемних питань і так далі. Цей варіант був би більш-менш прийнятним з точки зору все ж таки більш-менш реалістичних переговорів про завершення війни, але на даний момент, мені здається, він менш вірогідний, хоча його не можна відкидати, він рано чи пізно може спрацювати.
Ну, до речі, про Стамбул. Сьогодні Реджеп Таїп Ердоган говорив про те, що завтра збирається зателефонувати Путіну, і він говорив теж про питання миру. Врешті-решт, яку роль особисто він, як політична одиниця, може відіграти в цих перемовинах, тому що він підтримує зв'язок як з Україною, так і з Росією. І якщо все ж таки так, от добре, йому вдасться там домовитися до того, що відновиться там стамбульський процес, чи не може він відійти на другий план просто от з цією пропозицією від Сполучених Штатів?
Ні, насправді те, що зараз обговорюють, це умовний мирний план. Це набір пунктів конкретних. А далі потрібно обговорювати конкретний документ, не концепцію, а конкретний документ, що сторони домовляються. Безумовно, цей мирний план – це чернетка, чернетка майбутньої угоди. Однак, насправді, навіть в цьому плані там йдеться про різні домовленості. Якщо уважно подивитися, там можна виокремити 3-4 різних угоди, які треба буде підписувати. І угоду про припинення вогню, хоча росіяни наполягають і в цьому плані, який, до речі, є внутрішньо суперечливим насправді, там деякі пункти не зовсім стикуються з іншими. Ну, тому що все поспіхом це розроблялося і людьми, на мій погляд, не зовсім професійними, і системного підходу там не було явно. А там от бізнес-політичний підхід домінує, щоб от хтось на цьому заробив як посередник. Ну, мається на увазі, я не знаю, там зять Трампа, ну, компанія якого має отримати прибутки від відновлення України, ну і так далі. Щоб США щоб Штатам заплатили за посередництво. Трамп буде, безумовно, просувати ключову роль Сполучених Штатів. От буде там певний орган, який буде контролювати мирний процес.
Туреччина претендує на роль конкретного посередника. Все рівно мають бути прямі переговори. От крім переговорів з Європою, із Штатами про безпекову ситуацію в Європі, це окремі переговори. Мають бути переговори про припинення вогню і про мирний договір між Україною і Росією. І от тут турки претендують на роль посередника. Вони вже формально в такій ролі виступають. Суто формально як господар переговорів, але вже ми бачили, що міністр закордонних справ Туреччини, він контактує і з нашим керівництвом, з російським, і вони намагаються впливати на переговорний процес. Тобто, де-факто Туреччина намагається теж виступати в ролі посередника. Тому концептуальна основа майбутніх переговорів зараз виробляється. Ключову роль тут будуть грати американці в просуванні концепції майбутнього миру. А от конкретну роль допомоги як посередника під час переговорів може виконувати саме Туреччина.
Ну тоді, власне, будемо очікувати, до чого призведе завтрашня розмова Реджепа Таїпа Ердогана із Путіним. І про це обов'язково ще поговоримо в нашому ефірі. Пане Володимире, наразі дякую, що змогли доєднатися за цю розмову. Володимир Фесенко, політолог, був з нами на прямому зв'язку.